Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Один із лікарів Путіна таємно перетнув кордони і дав ексклюзивні свідчення. Лікар попросив бути анонімним та вирішив поділитися правдою: його життю та життю його рідних нічого не загрожує. Лікар зазначив, що Путіна отруїли препаратом, який наказав ввести ПАТРУШЕВ. Через 4 години після смерті від нього і сліду не залишається, адже препарат виходить разом із калом. Претензій до Патрушева серед силовиків так нібито мало не бути, оскільки смерть вважали б на часі. Втім, лікар каже, що Путіна таки отруїли. Кажуть, у Росії на повну рулить двійник та видає себе за істинного Путіна. Про це заявив знову анонімний генерал СВР у своєму телеграм-каналі. Анонім каже, що підробка Путіна проводить навіть наради як в онлайн, так і в офлайн форматі. В Росії припускають, що керувати парадом буде поки ПАТРУШЕВ, який намітив повністю змінити уряд і поставити на великі пости своїх людей. Але чи будуть і далі двійника видавати за самого Путіна, питання. В майбутньому Росії сумніватися почали усі, навіть вишки. Анонім каже, все устали от войны, назреває велика політична гра. Сейчас активно обсуждается вопрос, если Евросоюз и ряд стран все равно не признают следующий срок Путина, то может иметь смысл провести преемника и снять заодно все вопросы с двойником. Пока есть внутренняя дискуссия, альянс вокруг Патрушева выглядит довольно прочным, но надолго ли? Окружение президента уже не сильно волнуется и даже считает смерть Путина началом чего-то нового и хорошего. Многие устали от постоянно давлеющей темы войны и санкций, заговорили о возможности переговоров о мире, ну, конечно же, на выгодных условиях, которые пока и сформулировать толком не могут. В любом случае, движение началось и начался большой политический сезон. Йдеться у повідомленні. Власне, про готовність до перемовин всерйоз вперше від початку повномасштабної війни заговорив і глава Мінубивства РФ Сергій Шойгу. Що дуже і дуже дивно, за його словами, Москва готова до переговорів про постконфліктне врегулювання кризи в Україні та про подальше співіснування із Заходом. На випадок створення необхідних умов зберігаємо готовність до політичних дискусій на реалістичніших началах, сказав Шойгу. В той же час в таких інформаційних кампаніях, продовжив Юсов, проявляється те, що у РФ насправді таки триває протистояння. Представник ГУР Міністерства оборони Андрій Юсов розповів, що вкиди про смерть російського диктатора Владіміра Путіна є інструментом впливу на нього самого. Під час ефіру Радіо НВ він наголосив, що речник президента Дмитрій Пєсков просто був вимушений реагувати на ці чутки. Це внутрішня історія для РФ і російського населення. Путіну це мало допомагає, тому що в Росії багато прихильників конспірологічних теорій. Внутрішнє протистояння в Росії продовжується, воно проявляється і у таких інформаційних кампаніях, сказав Юсов. Він також наголосив, що подібні історії є корисним об'єктом для спостереження. Успіхи ЗСУ на фронті, посилення санкцій та єдність союзників України – головна запорука продовження цих процесів, додав Юсов.
Цим вкидом хотіли перевірити реакцію населення та еліт, резюмував представник ГУР. Нагадаємо, нещодавно один з анонімних російських телеграм-каналів, який позиціонує себе як опозиційний, повідомив, що диктатор Владимир Путін помер увечері 26 жовтня, після чого у РФ розпочалася підготовка до держперевороту, адже на сцену хотіли випустити його двійника. Втім, до цієї інформації скептично віднеслися не лише користувачі соцмереж, але й представники української влади. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.